Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв неодноразово наголошував, що Сумська та Чернігівська прикордонні області залишаються найбільш небезпечними у північній операційній зоні. Проінспектувавши ці напрямки, зазначив, оперативну ситуацію тримає на особистому контролі, ведеться постійна робота щодо посилення обороноздатності, зокрема, збільшується кількість невибухових інженерних загороджень та додаткових камер спостереження.
Мета сьогоднішньої робочої зустрічі – це перевірка готовності сили засобів безпосередньо у прикордонні, зокрема тут на білоруському напрямку, до адекватного реагування у разі спроб ворога безпосередньо ПВК «Вагнер» зайти на українську територію. Їх кількість, зараз їх декілька тисяч, вони недостатні для того, щоб провести якісь наступальні дії навіть локального характеру. Але що стосується диверсійно-розвідувальних груп, така загроза, вона існує, тож ми все робимо для того, щоб вона ніколи не була успішною. Наша розвідка разом зі Службою безпеки України, іншими розвідувальними органами Сил безпеки та оборони володіє інформацією про ворожі сили, де саме вони знаходяться, чим займаються, що у них є на озброєнні, навіть який у них одяг та чим харчуються. Все виконується для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. У прикордонні взриваються ділянки дороги та руйнуються мости, які безпосередньо йдуть на територію Російської Федерації. Встановлюються протипіхотні міни для унеможливлення успішних дій диверсійно-розвідувальних груп ворога. Ми все робимо для того, щоб забезпечити безпеку цивільного населення. Всі мають бути впевнені у Збройних силах України.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв запевнив, що якщо рівень загрози на Сумщині зростатиме, Генеральним штабом ЗСУ передбачено підсилення наших військ для того, щоб дати гідну відсіч ворогу.